Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми вирушаємо у справжню наукову пригоду. Будемо досліджувати одну із найлегших, найпоширеніших і найцікавіших речовин у Всесвіті – водень. Вам уже відомо, що водень може стати паливом майбутнього. Він запускає ракети, і сьогодні він може запалити вашу цікавість. Бо на цьому дослідженні ви зрозумієте, як добувають водень, як він поводиться під час реакцій і які секрети приховує. Прошу вас розгорнути зошит і записати тему «Лабораторне дослідження водню». Мета нашої роботи – дослідити лабораторний спосіб добування водню за допомогою апарату Кіппа, з'ясувати його фізичні властивості та опанувати способи збирання цього газу. Хід роботи. Будова апарату Кіппа. Класичний апарат складається з трьох основних частин. Верхня камера. Сюди заливають кислоту. Верхня камера з'єднана з середньою частиною, але завдяки конструкції кислота туди потрапляє лише тоді, коли це потрібно. Середня камера – це робоча зона, де відбувається хімічна реакція. Тут знаходиться твердий реагент, наприклад, цинк для добування водню. Саме тут газ і утворюється. Нижня камера – це резервуар для надлишкової рідини та частина, що забезпечує тиск і припинення реакції. Завдяки особливій будові апарат може автоматично зупиняти реакцію, якщо цього газу утворилося достатньо. Завдяки особливій будові апарат може автоматично зупиняти реакцію, якщо газу утворилося достатньо, і відновлювати її, коли газ відбирають. До середньої частини приєднано газовідвідну трубку, через яку збирають отриманий газ. Принцип роботи. Кислота з верхньої камери потрапляє до середньої, де реагує з твердою речовиною. Газ, що утворюється, накопичується і під своїм тиском виштовхує кислоту назад, припиняючи контакт реагентів. Коли газ частково відбирають, тиск знижується. Кислота знову опускається вниз, реакція поновлюється і газ утворюється знову. Це дозволяє отримувати газ порційно, безперервно, без ризику різкого або некерованого виділення. Правила безпечної роботи з апаратом Кіппа.
Використовувати лише рекомендовані концентрації кислот, завантажувати твердий реагент сухим і шматочками належного розміру без пилу, перед початком роботи переконатися, що всі частини апарата цілі та щільно з'єднані, спрямовувати газовідвідну трубку у бік від себе та інших людей, не нагрівати апарат і не закривати вихід газу, якщо реакція вже триває. Після завершення роботи спустити залишки кислоти та промити апарат водою. Добування водню. Для отримання водню в лабораторних умовах часто використовують реакцію металу з розбавленою кислотою. Найзручніший варіант – це цинк і розбавлена хлоридна або сульфатна кислота. У середню камеру апарата Кіппа поміщаємо шматочки цинку. У верхню камеру заливаємо розбавлену кислоту. Кислота надходить у середню частину та починає реагувати з металом. Виділяється водень. Поступово тиск газу в апараті зростає, і реакція автоматично сповільнюється, що робить процес безпечним та керованим. Збирання водню. Через малу густину та нерозчинність у воді водень збирають двома основними способами. Перший спосіб – витісненням води. У кристалізатор наливаємо воду. Наливаємо воду у пробірку, перевертаємо пробірку і занурюємо її у воду. Газовідвідну трубку підводимо до отвору посудини під водою. Водень починає заповнювати об'єм посудини, виштовхуючи воду, оскільки водень не розчиняється у воді.
Щоб довести, що газ у посудині справді водень, обережно підпалимо його. Водень горить приглушено, що підтверджує його наявність. Другий спосіб збирання водню – витісненням повітря. Водень набагато легший за повітря. Газовідвідну трубку підносимо до отвору пробірки, що повернута дном угору. Оскільки водень легший, він виштовхує повітря та займає пробірку. Пробірку тримаємо вертикально, не перевертаючи. Цей спосіб швидкий, але газ може містити незначні домішки повітря. Тому для проби водень використовують лише через проміжок часу для надходження газу у пробірку. Чим тихіший звук при підпалюванні водню, тим чистіший газ. Дайте відповіді на запитання. Складіть рівняння реакції між цинком і хлоридною кислотою, яка використовувалася у досліді. Чому реакція в апараті Кіппа автоматично припиняється, коли газу у ньому стає багато? Чи має водень колір, запах або смак? Чому кулька, наповнена воднем, прагне прямувати вгору? Який спосіб збирання водню, витісненням води чи повітря, забезпечує чистіший газ? Чому? Рефлексія. Який момент дослідження вам найбільше запам'ятався? Чому? Яке відкриття про водень ви сьогодні зробили для себе особисто? Що ж, друзі, сьогодні ми разом зробили ще один крок у світ живої експериментальної хімії і побачили, як народжується газ, який колись підіймав у небо перші повітряні кулі і сьогодні стає паливом майбутнього. Дякую вам за цікавість, уважність і бажання вчитися. Якщо вам сподобалося, підтримайте відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, що сьогоднішній дослід відкрив особисто для вас. До нових цікавих експериментів!